А в нас борються з корупцією, аж гай шумить. Ви ж пам'ятаєте шок, коли слуги народу, понуривши очі, погодилися на електронне декларування своїх статків. Мільйони готівкою, мільярди в гектарах і хатинках, акціях і рахунках. І все нажите непосильним служінням. Бізнесмени ридали від заздрощів, громадяни забували літературну мову і переходили тільки на. Отже, вирішили депутати нам помститися за те, що примусили їх до фінансового стриптизу. І під приводом скасування декларації для солдат придумали, а давайте запровадимо електронне декларування для набридливих журналістів і паскудних громадських організацій, що змусили нас розповідати про грошенята. Одним з ініціаторів була буремна Тетяна Чорновол. От лиха доля, бачите? В підсумку ЗМІ вирішили не чіпати, а от тим дошкульним антикорупціонерам таки запровадили обов'язкове декларування. Ну як сказати, хто такі антикорупціонери, це величезна загадка. От ви помітили, як суддя пхає в кишеню пачку грошей, розповіли комусь і стали антикорупціонером. А якщо при цьому користувалися телефоном, значить і оператор мобільного зв'язку антикорупціонер. Їхали з цим на таксі, таксист теж антикорупціонер. Закон вийшов славний на весь світ. Власне, світ уже оцінив. Сполучені Штати висловили глибоку стурбованість. Євросоюз прямо вимагає скасувати цей сором і натякає, що до цього закону був міцно прив'язаний безвізовий режим. Ретельніше треба працювати, панове, ретельніше. І тренуватися спочатку на кішках.